Про головне події в Харкові та області 28 листопада. На Харківщині сталася низка ДТП з тяжкими наслідками. Через ожеледицю не впорався з керуванням водій на київській трасі. Його автівка «Рено Мастер» вилетіла на зустрічну смугу та зіткнулася з «Рено Сінік». 21-річний водій цієї автівки загинув. Водій, через якого сталося зіткнення, та два пасажири з обох автівок у реанімації. Ще одна смертельна аварія вночі сталася біля Кочетка. Там водій «Газелі» насмерть збив пішохода. Поліціянти затримали підозрюваного в скоєнні смертельної ДТП. Вона сталася на Дергачівщині. 29-річний водій «Субару» збив двох військових, які стояли на узбіччі. Не надав їм допомогу й втік. Один постраждалий помер на місці, другий – у лікарні. Водія заарештували без права внесення застави. Небезпечна погода повернеться до Харкова завтра. У місті очікують на циклон, що може пошкодити електромережі. Про це попередив мер Ігор Терехов. За прогнозом синоптиків, буде сильний вітер. Усі комунальні служби в стані підвищеної готовності. Комунальники прибрали іграшки з-під пам'ятника дітям, які загинули через війну. Усіх ляльок і звіряток, яких принесли до монументу харків'яни, обіцяють відмити від пилу та повернути на місце навесні. Слобожанський лісовий офіс оголосив ціни на новорічні ялинки, за якими їх продаватимуть у лісгоспах. Найдешевше деревце вартуватиме 96 гривень, сосна вишиною до 2 метрів – 132 гривні, найдорожча 3-метрова кримська сосна – 360 гривень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!